У Кропивницькому правоохоронці затримали чоловіка, який ножем поранив поліцейського. Подія трапилася під час перевірки у громадянина військово-облікових документів. Наразі поліцейський перебуває у лікарні з проникаючим пораненням руки. За скоєне зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення. Під час перевірки військово-облікових документів 47-річний місцевий мешканець вдарив ножем поліцейського у передпліччя. Внаслідок проникаючого поранення правоохоронець втратив багато крові і наразі перебуває під наглядом лікарів. Зловмисника затримали на місці події у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Знаряддя злочину вилучено для проведення необхідних експертиз. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 345 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі.
Нарубали на майже 5 мільйонів гривень. Посадовці однієї з філій ДП «Ліси України» на Кіровоградщині підозрюють у сприянні знищення лісу. Фігуранти вже повідомили про підозру за фактом неналежного виконання службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки для довкілля.
Встановлено, що майстер лісу Новомиргородського лісництва філії Оникіївське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» допустив незаконну порубку дерев в межах об'єкту природно-заповідного фонду лісового заказника місцевого значення Новомиргородський 2. Внаслідок протиправних дій підозрюваного проведено безпідставну вирубку 225 дерев, чим завдано майже 5 мільйонів гривень збитків.
Росія систематично атакує залізничну інфраструктуру України. Укрзалізниця намагається оперативно реагувати на удари, задіюючи резервні тепловози та ремонтні бригади, щоб зменшити затримки та відновити транспортне сполучення. Зараз залізнична мережа є критично важливою для економіки та ЗСУ, перевозячи пасажирів та військову техніку. Яку мету переслідує ворог, атакуючи залізницю, та які наслідки це може мати для України? Давайте дізнаємося в кропивничан.
Ну, логістику нарушить нашу. Ну, ми не зможемо постачати боєприпаси нашим хлопцям. Ну, і цього вони можуть у плюсі бути.
Ну, щоб логістику нарушити. Ну, це опять же для людей погано буде і для армії, і для ЗСУ. Тому що буде тільки по дорогам будемо їздити тепер, а залізниця вже буде проблематично. Це дуже неприємно. Ну, мені кажеться, теж є люди, які інформують ворожі сторони. Так що без них не відходиться.
Їм треба відрізати Україну від світу. І потихеньку потім її, як кажуть, загарбать. Серйозні наслідки, але ж не тільки залізниця у нас, дороги є, емоції.
Як кажуть, закипаєш, щоб не сказати щось інше. Це кипіння, це хочеться добратися до цих діячів і зробити їм ось так.
Напевне, щоб поставки озброєння перекрити на фронт. Вірогідно, так.
Якщо вони порушать логістику, які це матиме наслідки для України, як гадаєте?
Ну, фронту буде важче. Від цього залежить так само і моя безпека, так само і всіх, хто проживає в нашій країні. Це погано.
Бо дурні на голову, понімаєте? Хай всі подохнуть там до одного чоловіка. Я їх кожен день кляну, паразитів.
Ця інфраструктура є дуже важливою для приміщення ось цього. Військовому треба особового складу, також для вугілля, яке перевозять. Та далі, ну, це дуже важливо для нашої країни.
Як ви гадаєте, якщо росіяни порушать це транспортне сполучення, чим це загрожує Україні?
Зростуть ціни, як мінімум, на якісь вугілля, транспортні перевезення.
У мене, крім ненависті до них, нічого нема. То, що їх ума, що вони все. Це не люди, це в масі, там вся маса не люди. А то, що вони не тільки цю інфраструктуру, вони енергетичну і так далі, і житлові, і пам'ятники архітектури, вони все роблять. Таких в них склад ума.
Гади є гади.
Да. Що від них від цих
Знищують все підряд, що тільки можуть. Вони теж ж дивляться, куди, де більше шкоди задати.
варварів чекати?
Чи, ну, вони не розбирають, чи житловий будинок, чи залізниця. Ну, на залізниці вони розуміють, що шкоди більше. Так людей жалко, а так економіка, транспорт. Дороги трошки підтягнули і можна буде автомобільним транспортом все робити. Що, слава Богу, є трошки заміна, альтернатива.
Логістику нарушити і це просто варварське. Ладно, якщо тільки це інфраструктура, коли люди страждають, як то було в Краматорську чи де на ЖД вокзалу, то це взагалі безлюдяність. Я думаю, що ми відбудуємося. Ми героїчний народ, і ми зробимо логістику, відбудуємо, і ніяких наслідків жахливих не буде для України.
З Днем працівників освіти привітали педагогів Кіровоградщини. Урочистості відбулися в Центральноукраїнському науковому ліцеї-інтернаті. Обласними та державними нагородами, а також грошовими преміями за високі досягнення в галузі освіти Відзначили близько сотні вчителів. Після нагородження учні ліцею-інтернату потішили освітян танцювальними виступами. Згадали педагоги і про своїх колег, які загинули, боронячи державу від російського агресора. Їхню пам'ять шанували хвилиною мовчання. Вчителі констатують, оцінкою їхньої праці є успіхи дітей у навчанні. У минулому навчальному році 220 учнів у Кропивницькому закінчили школу з медалями. Ще 36 випускників склали національний мультипредметний тест на максимальні 200 балів. Крім того, на всеукраїнському конкурсі наукових робіт учні здобули 48 медалей різного гатунку. В планах вчителів перевершити минулорічні результати та надалі підвищувати стандарти освіти в області.
Я на освітянській ниві 34 роки. Діти надихають, тому коли кожен урок, який вдався, і де бачиш, що діти живуть, і діти відчувають тебе, і відчувають, або якщо це література, то й твір, або якщо це мова, відчувають і розуміють те, що ти їм несеш, то це надихає. І тоді наступний урок хочеться зробити ще кращим.
Діти, коли вони приходять в осередок, це те саме, що діти приходять перший раз у перший клас, тому що вони з цим предметом зустрічаються взагалі вперше. І я для себе, як викладач, яку ставлю задачу, щоб вони знали, як себе поводити під час тих чи інших кризових ситуацій. Або, наприклад, наближається лінія фронту, або, наприклад, обстріл, там арт, попали під арт-обстріл, чи попали під стрілковий обстріл, чи попали вони, не дай Бог, якийсь там терористичний акт, стали заручником, щоб вони знали от такий приблизний хоча б алгоритм дій. Оці знання, які я даю, врятують хоча б комусь одне життя, ото буде нагорода.
Освітяни Кіровоградщини дійсно одна з найкращих освітніх шкіл України з глибинними традиціями, з потужним кадровим потенціалом. І все це ті досягнення, які вписані в історію освіти України і середньої та й вищої освіти України золотими літерами.
Прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом, побажати вам щастя, здоров'я, наснаги. Ну а ще таке одне бажання всіх нас – це щоб настав мир, щоб вже ми отримали перемогу, щоб ті всі, хто виїхав, хто воює, вернулися в сім'ї, в домівки, приступили до навчання в наших школах. Тому вам велика вдячність за це. Слава нашим освітянам і слава Україні!
Освіта онлайн. У Кропивницькому волонтери передали сучасні планшети та рюкзаки родинам вимушених переселенців з Донецької, Луганської та Херсонської областей, які перебралися на Кіровоградщину після російського вторгнення. Гаджети отримали 39 дітлахів шкільного віку, серед яких діти українських військовослужбовців та діти з інвалідністю. Планшети нових моделей підключені до мобільного інтернету. Їх можна використовувати для дистанційного навчання, читання електронних книг та ігор. Портфелі укомплектували Необхідним для уроків приладдям та корисними аксесуарами. Гуманітарну допомогу волонтери зібрали в рамках проєкту «Якісний доступ до онлайн-освіти для дітей ВПО». Його завдання – підтримати малечу, яка втратила дім через війну, та створити належні умови для їх навчання та розвитку.
Ми дійсно усвідомлюємо, наскільки важливо, щоб діти сьогодні мали рівномірний доступ до освіти і мали доступ до безперервної освіти, оскільки діти – це ті, хто будуть будувати наше майбутнє, робити наше завтра ще кращим. Тому надзвичайно важливо, що сьогодні існують такі ініціативи, завдяки яким враховуються потреби різних сімей.
Вас вітає Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології. З 4 по 8 жовтня на території області улоговина з півдня зумовить похмуру та дощову погоду. Вдень 4 жовтня по всій території прогнозуються помірні дощі. З 5 по 8 жовтня місцями по Кіровоградщині прогнозуються невеликі дощі. Температура повітря вночі буде в межах 6-11 градусів, денна температура 4 та 5 жовтня очікується в межах 12-17 градусів, з 6 по 8 жовтня прогнозується дещо нижча температура в межах 10-15 градусів тепла. Дякую вам за увагу!